Продовжуємо друга частина відео. 4 плюс 5 – 9, 6 плюс 3 – 9, в сумі 18, ділиться на 9, отже, і число 4563 теж ділиться на 9. Третє, спробуйте зробити усно, завдання легке, да, я думаю, що тут не повинно бути ніяких запитань. Далі. Запиши всі числа х, які кратні числу 3, і для яких нерівність х більше, ніж 458, але менше, ніж 473, буде правильна. Вибери найбільше з них і дізнаєшся відстань у кілометрах між Вінницею і Миколаєвом. Отже, давайте спочатку подивимося, які значення може приймати х в нашій ось цій нерівності. Да? Давайте її запишемо. Пригадуємо, що нерівності такі подвійні, да? Ми з вами читаємо зсередини, що в нас х більше, ніж 458, але менше, ніж 473. Тобто, які взагалі числа могли от зараз стояти для цієї нерівності? Що б це було? 459, 460, 461, 462, 463, 464, 465, 466, 467, 468, 469, 470, 471 і останнє 472. Да? Бо повинні бути менше, ніж 473. Отже, але нам сказали, що повинні бути кратні числу 3. Отже, наш х може дорівнювати, і зараз будемо підбирати кратні числу 3. Я беру інший колір і будемо обчислювати суму. Да? 4 плюс 5 – 9, плюс 9 – 18. Ділиться на 3. Отже, число 459 підходить, да? Воно теж ділиться на 3.
460, 4 плюс 6 – 10, плюс 0 – 10. На 3 не ділиться, не підходить. 461, 4 плюс 6 – 10, плюс 1 – 11, на 3 не ділиться, не підходить. 4 плюс 6 – 10, плюс 2 – 12, на 3 ділиться, підходить. Записуємо. Наш х може приймати значення 462. 4 плюс 6 – 10, плюс 1 – 13. Не підходить. 4 плюс 6 – 10, плюс 4 – 14. Не підходить. 4 плюс 6 – 10, плюс 5 – 15. 15 ділиться на 3, отже, наше число підходить. Запишемо 465. 466. Розбираємо 4 плюс 6 – 10, плюс 6 – 16. Не підходить. 467. 4 плюс 6 – 10, плюс 7 – 17. Не підходить. 468. 4 плюс 6 – 10, плюс 8 – 18. 18 ділиться на 3. Отже, число підходить. 469. 4 плюс 6 – 10, плюс 9 – 19. Не підходить. 4 плюс 7 – 11 і плюс 0 – 11. Не підходить. 4 плюс 7 – 11, плюс 1 – 12. Підходить. 472, 4 плюс 2 – 6, плюс 7 – 13, не підходить. Найбільше з них, да, з тих, що ми записали, 471. Отже, відстань у кілометрах між Вінницею та Миколаєвом 471 кілометр.